Цим відрізняється бізнес від мошенничества. Створювати бізнес — це вміти створювати в голові клієнта картинку, що у вас піздець яка компанія. Дивіться, оце полочка. Це не проста полочка, тут є, коротше, таємна частина, поняв? Зараз воно закриється. І я її продав клієнту. Я не знав, як її робити. Не знав, вообще нічого не знав. Яка я мебель? Я не знав, що таке мебель. Я ніколи з тим не зіштовхувався. Вообще ніколи. Я виставляю оголошення в OLX. Мені пише людина, заказує дві полочки. Я кажу, ціна там, що там 400, він накидує ще сотку за оперативність, скидує мені 1000 доларів. Я ніколи їх не робив, я не знаю, що це. У мене є 1000 доларів і є відповідальність. А як я це зробив? Я людині насипав таке, що ми компанія, яка робимо ці полочки професійно. А я ніколи її не робив. Ніколи. Розумієте? І я почав розйобуватись. Шукати людей, хто знає, як мебелями займатися, робити чертеж, замовляти, помилки, то сьо. Але я зробив полочку, відправив клієнту дві полочки, і він довольний. Розумієте? А я до цього взагалі, ну, нічого не вмів. Тому бути підприємцем — це вміти створювати зображення вашої компанії в свідомості клієнта, якому він довіряє. Але не обманювати, а виконувати свої зобов'язання.